На фронті майже 70 атак за добу. Росіяни й далі намагаються штурмувати на кількох напрямках одночасно. Де саме, розкаже речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Тож, як минула ще одна доба на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 3 атаки ворога в районах Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького та ще 15 атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 12 атак ворога. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 7 атак противника в районах південніше Червоного, західніше Вербового та північніше Новопрокопівки. На Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 12 безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 5 атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 2 атаки ворога в районі східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 2 атаки противника в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Протягом минулої доби відбулось 67 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 55 ракетних та 22 авіаційних удари. Здійснив 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Лілія.
Пане Андрію, яку оновлену інформацію маєте щодо втрат серед лав окупантів?
Лілія, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України вразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, а також 2 пункти управління російських окупантів, 18 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, Х-55, Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 820 російських окупантів, 5 танків, 9 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 18 крилатих ракет, 10 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.